Вітаю! Чим мислення раба відрізняється від мислення вільної людини? Досить часто зараз кричать про те, що навколо нас живуть раби, що десь країна навіть рабів, але ем, люди часто самі не розуміють, що таке мислення раба. Вони мають на увазі е, під мисленням рабів те, коли людина приймає нав'язуємо їй стандарти, правила та інше. А іншого разу якісь антисоціальні елементи використовують це поняття для того, щоб виправдовувати свої злочини. І вони говорять, що вони не хочуть бути рабами системи. Більша частина людей, скажімо, сімдесят п'ять відсотків, вважає, що вони повинні працювати все життя для того, щоб заробити гроші. Але раби – це ті, хто багато працює і мало заробляє. Є такий стандарт, що якщо людина не працює взагалі, а має можливість заробляти і багато заробляти, щось мати, нерухомість, гроші в банку, вони вільні, вони можуть дозволити собі рухатися, пересуватися і можуть дозволити собі відпочивати, відпочивати постійно. Але людина, яка не працює, а заробляє, насправді не зможе утримувати гроші довго. І буде такий момент, коли вона все втратить. Чому? Тому що людина повинна працювати, постійно працювати головою. Але тут варто відрізняти поняття полювання за грошима і праця. Ми повинні працювати, але не для того, щоб заробляти. Ми повинні заробляти на початку нашого шляху, здобути фінансову основу для свого розвитку, і потім ми повинні працювати там, де нам цікаво. Ось ці поняття, вони повинні відрізнятися. Здобування грошей і ем, Праця там, де нам цікаво. Саме та людина, яка відрізняє ці два поняття і працює, але не для того, щоб заробляти гроші, вона є вільною. Вона робить те, що вона хоче, і вона розвивається постійно. Людина, яка дуже добре заробляє, але не працює у той галузі, яка її притягує до себе, вона буде відпочивати так, щоб компенсувати ту витрату часу, яку вона робить постійно. Вона буде намагатися відпочити з розмахом, але цього завжди не буде достатньо. Ось задумайтесь, більша частина людей проживає своє життя саме в полюванні за грошима. Вони на, на, знаходяться на початку свого шляху, вони навіть не знають, що після цього початку, коли ми здобули основу для свого розвитку, має бути сам розвиток. Вони ці початкові кроки роблять все своє життя. Тому вони знаходяться в дисбалансі з самими собою. Які висновки ми можемо зробити? Перш за все, треба відрізняти поняття здобутку грошей та а, праці для а, власного розвитку, для власного задоволення. А, коли ми відрізняємо їх, ми вже будемо вільними, ми вже будемо прагнути е, і до цього, і до цього, е, робити для себе різні мети. І це е, буде ознакою вільної людини.